Андрію, поговоримо тоді про іншу складову комплексів, це навіть не комплексу, а саме протиповітряної оборони України. Це F-16, про які Юрій Ігнат, речник повітряного командування, українського повітряного командування, каже, що F-16 не буде ні восени, ні взимку. А міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба додає, що, ну, він дуже таку очевидну річ сказав, що F-16 будуть не раніше, ніж наші пілоти завершать навчання. Ну, мені здається, це і так очевидно, що вони будуть не раніше, ніж пілоти завершать навчання. Але Ігнат дає більш конкретні терміни, і це для нас погана новина, очевидь, тому що ви от якраз говорили те, що у нас будуть виклики взимку, ми до них готуємося, ми до них маємо бути готові. F-16 не допоможуть у цьому процесі. Наскільки це велика втрата для нас у системі ППО?
Ой, ви знаєте, чесно вам хочу сказати, пане Василю, от в мене тільки вже лінивий, напевно, от не намагався вжалити після мого прогнозу про те, що коли я от, ну, на початку літа сказав, що ну нарешті F-16 першим ключем пролетять на День Незалежності України над Майданом Незалежності України. Але от, ви знаєте, мене дуже підвели наші міжнародні партнери. Причому я так зрозумію, що це політика, це велика політика, яка полягає в тому, що до нас була перша вимога надати пілотів, які гарно володіють англійською мовою. Ми знайшли таких пілотів, ми їх надали. А після того,
Ну, а їх неправда, до речі, лише 8, та про те, як пишуть там Wall Street Journal і інші. Я щось не вірю, що у нас тільки 8 пілотів, які гарно володіють.
ні, повірте, їх було набагато більше.
То це якісь, ну, то це якісь просто, як сказати, ну, вони знущаються чи як?
Причому в рази. Саме так. Потім ми надали цих пілотів. Частина цих пілотів, вона поїхала до Британії вивчати англійську мову. Вони поїхали до Британії, вони вивчили англійську мову на рівні тому, який дозволяє їм пілотувати за версією Сполучених Штатів Америки F-16. А після того, знаєте, що заявили? Що пілоти, які будуть проходити курс по F-16, вони мають почати 4 місяці спочатку вивчати англійську мову.
Ну, з чим це пов'язано, на вашу думку? Чому це затягування відбувається?
Це, я думаю, що велика політика, плюс от Washington Post дало дуже класну статтю. Я так розумію, от це були не вкиди, а справді інсайт, що наші західні партнери загалом, знаєте, вони очікували від нашого цього великого контрнаступу те, що, знаєте, ми так от як минулого року на Харкові. Ніхто не очікував, а бах, і ми пройшли там дуже велику територію. От їм, мені здається, ну, на мою думку, їм здавалося, що у нас на півдні вийде так же, що загалом неможливо просто ніяким чином, тому що на півдні була побудована значна лінія оборони, яку наші хлопці зараз відвоюють просто от шаленими, я вважаю, темпами і шаленими втратами. Це також потрібно розуміти. І от Сполучені Штати Америки, вони, скажімо так, для себе встановили певний етап, що у нас сьогодні або ми в військову кампанію 23-го року завойовуємо південь України, і в нас, повірте, наприкінці зими прилітають F-16 і дуже великий пакет допомоги. Або якщо ми його не завойовуємо, то Україну, на жаль, примусово садять на стіл переговорів.
Ну, це те, про що говорить Кулеба, так, що в грудні почнуть тиснути на Україну, так?
Звичайно, от результати оцього наступу, який у нас зараз є, особливо на півдні, вони вирішують той факт, як буде далі пролягати ця військова кампанія. Я сьогодні давав інтерв'ю от одній журналістці, і вона мене спитала, а який ваш прогноз на цю війну? Я говорю, дивіться, війна в будь-якому...
На цю війну чи на цей рік?
Я кажу, дивіться, війна в будь-якому випадку закінчиться в 2024 році. Питання, в чим вона закінчиться? Нашою перемогою або дуже важкими переговорами. І от це зараз до чого ми підходимо. І мені здається, що оця саме затримка, ну, погодьтесь, це дуже лицемірно. По-іншому і не назвеш. Казати, що там українські пілоти не готові, будь-хто от серед наших глядачів, хто, ну, хоча б на от, пане Василю, скажіть, будь ласка, ви літали на літаку цивільної авіації?
Неодноразово.
От, а я літав навіть за штурвалом. А от будь-хто, хто літав хоч один раз, він розуміє, що, ну, освоїти літак як планер – це доволі легко. Головне питання – це освоїти, якщо це винищувач, ну, освоїти озброєння до нього. Тобто озброєння. Я, спілкувавшись з одним нашим пілотом Міга-29, ну, в дружній розмові ми з ним, я його спитав, кажу, говорю, а от чого, так знаєш, у нас, ну, там, наприклад, якщо летить там крилата ракета або шахед, говорю, ну, в принципі, один і той же тип цілі, говорю, а, ну, їх збиває в основному зенітно-ракетні комплекси, а не збиває наша авіація. От, і це, ну, отак, просто що правда. По-перше, нашому пілоту не потрібно зайти в зону роботи зенітно-ракетного комплексу.
Тому що маячки свій чужий, коли ти залітаєш в зону роботи IRIS-T, вони, знаєте, ну не дуже працюють. А по-друге, це те, що виявляється, у нас авіація, яка в нас є, от Су-27 ще більш-менш, Міг-29, він загалом не був розроблений для того, щоб збивати такого типу цілі. А Міг-29 – це, скажімо так, основна машина роботи нашої авіації. Так от, коли вам кажуть про збиття крилатої ракети або шахеда літаком, це повністю ручна робота наших пілотів, які повністю...
Тобто кулеметом?
Ні. Це ракетою з прицільного інструменту також можна навестись, але потрібно джойстиком наводити її вручну.
Тобто до чого ви ведете в цій темі? Що я просто не до кінця зрозумів.
Я веду до того, що якщо ми програємо кампанію 23-го року, точніше, не досягаємо її результатів, то ми не отримуємо авіацію. От такі карти поклали на стіл наші міжнародні партнери. Якщо ми доходимо до Криму, доходимо до моря, і на початку 23-го року нам надходить авіація для того, щоб звільняти вже Крим і Схід, це буде зовсім інше правило війни.
Ну що ж, подивимося. Тут можна хіба що, <clears throat> ну справді, тут, знаєте, зараз прогнози робити складно, як що буде.